двадцять сьомого липня в Україні відзначають День медичного працівника. В умовах війни та й у мирний час ця професія на вагу золота, адже медики рятують життя щохвилини, щогодини та щодня. За інформацією місцевого управління охорони здоров'я, у Білій Церкві лише у міських закладах працюють понад півтори тисячі лікарів та середнього медперсоналу. Про роботу першої лікарні сьогодні поговоримо з її очільником Анатолієм Роговим. Радий бачити вас у нашій студії. Прийміть вітання з професійним святом.
Дякую, доброго дня.
Пане Анатолію, як за ці майже півтора року повномасштабного вторгнення змінилася робота вашого закладу? Чи всього вистачає? Чи всім забезпечені?
Ну, сьогодні лікарня працює на повну потужність. Ми ж повинні пам'ятати, що ми тільки працювали в жахливих умовах під час пандемії. Лікарня пережила, була ковідною лікарнею, тому певні види спеціалізованої медичної допомоги не надавались. А зараз ми завантажені повністю, особливо такого профілю відділення, як кардіологія, неврологія, гематологія, вони практично перезавантажені, там навіть є черга на госпіталізацію. Щодо забезпечення всім необхідним, ну, ми отримали з початку війни дуже велику допомогу від наших, скажімо, партнерів західних, від бізнесменів. Це деякі лікарські засоби, вироби медичного призначення, деяке обладнання, в принципі. І сьогодні майже все, не кажу, що все стовідсотково, у нас є в лікарні і лікування хворі основні ті, скажімо, ліки, які є, вироби медичного призначення, хворі отримують безкоштовно.
А чи достатньо фахівців, лікарів? Взагалі, скільки в першій міській лікарні працює персоналу?
Ну, в першій міській лікарні працює більше п'ятисот чоловік, із них сто сім лікарів працює. На превеликий жаль, деяких фахівців не вистачає. Частина лікарів виїхала за кордон з початку війни, це теж е, певні труднощі є. Ну, на сьогоднішній день, е, я думаю, ми над цим питанням працюємо. І от буквально через декілька днів, з першого серпня, до нас на роботу прийде декілька молодих лікарів. Як ніколи, це дуже радує. Але на сьогодні нам потрібні такі фахівці, як кардіолог, потрібний анестезіолог, потрібні лікарі-лаборанти, так що лікарі-гематологи потрібні. Сьогодні дуже актуальна нова така професія, як фізичний реабілітолог, реабілітація, тому що ми знаємо, потребують її багато і військовослужбовців, які поранені були. Тож це актуальна професія, теж потрібні ці фахівці.
А от щодо переселенців, чи влаштовуються на роботу такі люди, які переїхали з інших регіонів?
Так, є такі люди. Ми взяли на роботу декілька переселенців.
Я повинен сказати, що я дуже задоволений їхньою роботою. Це відповідальні люди, які працюють, як і лікарі є у нас переселенці, так і середній медичний персонал, інший персонал. Є такі люди.
Які нині відділення найбільше заповнені і все-таки з якими хворобами найчастіше білоцерківці звертаються до вас?
Ну, на сьогоднішній день найбільше заповнені – це кардіологія. Два відділення, це от сімдесят ліжок, вони практично заповнені повністю. Перезаповнене відділення неврології, це якраз більше хвороби опорно-рухового апарата більше йдуть. І останнім часом дуже багато хворих гематологічного профілю. Це захворювання крові, це специфічне відділення, таке відділення є тільки в обласній лікарні. Я думаю, із-за цього практично хворі йдуть не тільки з Білої Церкви, а і з інших регіонів.
Війна не привід зупинятися у розвитку. У яких відділеннях вдалося встановити нове обладнання, провести ремонт та чи допомагають благодійники осучаснювати заклад? Чи все-таки за власний кошт більше все робите?
Ну, в принципі, і за власний кошт ми багато робимо в якійсь мірі. От зробили ми повністю реконструкцію приймального відділення з оснащенням. По державній програмі через міністерство ми отримали новий рентгенапарат, зробили новий, встановили його, це корейський цифровий апарат, дуже, дуже гарний, дуже якісні стінки. Зробили ремонт от інфарктного відділення, це власні кошти. За рахунок благодійників, от, за рахунок наших білоцерківців, от з Кореї ми отримали функціональні ліжка повністю для відділення, це таке, що суттєво. Ну, отримували за рахунок благодійників апарати штучної вентиляції легенів. Ну, я вже не кажу, там все інше таке більш дешеве, дріб'язкове, так що теж отримували.
Тобто допомагають все-таки?
Допомагає, так, да.
Щодо ось такого актуального питання, нині у Білій Церкві обговорюють ангіограф, зокрема у першій міській лікарні. Що це взагалі за такий апарат і чи дійсно він потрібен першій білоцерківській міській лікарні? Тому що знаємо, що у другій лікарні також Семашко будуть встановлювати такий апарат.
Ну, щоб всі розуміли, сьогодні ж медицина на місці не стоїть, і ангіограф – це той апарат, який використовується в різних напрямах медицини. І він використовується як в травматології, кардіології, урології, в хірургії. І сьогодні по вимогам Національної служби здоров'я цей апарат повинен бути обов'язковий в лікарні, там, де надається хірургічна допомога і кардіологічна допомога. Для нашої лікарні актуальний якраз той ангіограф, з допомогою якої можна робити коронографію і стентування пацієнтів в гострий період інфаркту міокарда. Тому це дуже важливо. Колись у нас він стояв, цей апарат. Це питання дійсно життя і смерті пацієнта, тому що дуже зовсім інші результати в лікуванні і в подальшому прогнозі в плані здоров'я пацієнта, якщо провести стентування в перші години з моменту захворювання. Так. Тому ми плануємо і ждемо, що наша міська рада виділить нам кошти, ми купимо Ангіограф якраз із кардіоваскулярним датчиком, який дасть змогу проводити не тільки коронографію, а й проводити стентування.
А ось щодо приміщення, от у Білоцерківській міській лікарні номер два там будуть облаштовувати спеціальне приміщення під ангіограф і виділяють там шалені кошти на це.
Приміщення.
Чи є у вас відповідне приміщення, щоб розмістити цей апарат?
У нас це приміщення готове, воно вже декілька років готове, мабуть, навіть умебльоване, тобто абсолютно все там є, починаючи з там же спеціальні кондиціонери, спеціальні меблі, там віконці і так далі. Все це є, залишилось тільки за небагато за тим, щоб поставити апарат і починати підготовку до роботи.
Тобто гроші тільки потрібні на ангіограф.
Тільки на ангіограф, більше ні на що ми гроші не просимо.
Щодо фахівця, чи є фахівець, який буде ось працювати на ньому, чи це потрібно декілька людей, щоб працювали на ньому?
Ну, в принципі, ми плануємо, що це будуть працювати люди цілодобово, двадцять чотири на сім будуть працювати. Сьогодні в нас є два підготовлених наших фахівця. Ну і в нас є домовленість з фахівцями з Києва, які будуть у нас суміщати і працювати. Це ведучі судинні хірурги із центру серця.
Щодо медичної реформи, чи позитивно вона вплинула взагалі ось на ваш заклад? Тому що деякі кажуть, що от навіщо нам ця медична реформа, вона нічого не дає, а ось ви, як очільник першої міської лікарні, як можете сказати зі своєї точки зору?
Ну, знаєте, я скажу так, я, мабуть, старий консерватор. І мені ця реформа не подобається, тому що ця реформа на перше місце поставила гроші, а потім пацієнта.
Угу.
Це неправильно. От чому я кажу так? З одної сторони, що в принципі є такі вимоги Національної служби здоров'я до якості надання медичних послуг, а в той же час ми розуміємо, щоб зробити цю якість, потрібне сучасне обладнання, на сучасне обладнання ніхто коштів не виділяє, своїх коштів немає, а вимоги залишаються серйозні і, в принципі, в будь-який момент Національна служба здоров'я може припинити фінансування, не дивлячись на те, що за це, від цього постраждають і люди, і пацієнти, і, скажімо, самі ж медичні працівники.
Щодо того, кажуть, що зима, наступна зима, точніше, та, що буде, буде дуже складною, навіть складнішою, ніж та, що в нас була, що ми пережили у дві тисячі двадцять другому році, дві тисячі двадцять третьому. Чи готова перша міська лікарня прийняти цей виклик, чи є генератори, ліхтарики, усе необхідне для того, щоб пацієнтів приймати, їх обслуговувати?
Ми до цього готувались. Треба подякувати міському голові. Наша котельня, яка на території лікарні, вона перевстановлені дров'яні котли вже в кінці, на початку цього року, тобто вже незалежно вона буде працювати, тепло подаватися. Власними коштами ми відновили артезіанську скважину, і там стоїть генератор, тобто ми можемо забезпечити водою з глибини скважини сімдесят шість метрів лікарню. Крім того, встановили додатково ще один потужний генератор на вісімдесят кіловат, так що у нас два потужні генератори, які повністю, ну, забезпечать енергію всю лікарню.
Коли ми відвідували ваш заклад, там не було генератора на їдальню, говорили ви, що його не було. Чи нині ось це він, про цей генератор говориться, це вже буде забезпечувати?
Ну, от тепер буде. Він буде не тільки на їдальню, ми два потужні генератори, вони будуть підключені на дві лінії і забезпечать повністю електроенергію всю лікарню.
Тобто все буде добре взимку?
Я думаю, так.
Щодо того, взагалі, ось цей таке відключення світла, чи воно взагалі впливало на роботу закладу вашого? Чи було важко лікарям працювати? Як пацієнти на це реагували? Тому що, от, наприклад, потрапляєш там з якоюсь хворобою, тут ще світло вимикають, там не можна зарядити телефон чи ще щось. Чи не було таких взагалі проблем?
Ні, проблеми були. Проблеми були дуже чутливе обладнання, апаратура для оцих перепадів світла. І у нас були моменти, коли деякі апарати, от ті ж комп'ютери, там апарати Ш В Л виходили з ладу із-за того, що був перепад такої напруги. Так що були ці моменти. Тим більше, я ще раз кажу, той генератор, який стояв, він малопотужний, забезпечував всю лікарню. Бували моменти, що деякі відділення були без світла, тому ми економили електроенергію. Тобто період, коли відключали світло, така висока апаратура, яка споживає багато електроенергії, вона просто виключалася, і ми не виконували ті діагностичні чи інші якісь функції.
А чи це вплинуло на обслуговування громадян? Тобто довелося якось скоротити робочий там день, щоб прийом?
Зрозуміло, так. Да. Ну, зрозуміло, воно, ну, скажімо, прийшла людина, записана на рентгенобстеження, да, нема світла, рентгенапарат не працює. Зрозуміло, що це обстеження буде перенесено на інший термін. Те ж саме на ультразвукове дослідження прийшла людина, ми теж не ризикуємо апаратом, теж не працює, і людина вимушена прийти в інший раз. Були такі моменти.
Нині всі працюють у таких тяжких реаліях, війна. Щодо укриття, чи є воно у вашій лікарні і чи все-таки користуються ним пацієнти, там, не знаю, зі всіх відділень туди, коли повітряна тривога е, спускається, чи як взагалі відбувається ось цей процес, чи облаштоване воно?
Ну, дивіться, в нас є не укриття, а сховище, тому що укриття вона не забезпечує радіаційну безпеку в якійсь мірі. Воно функціонує, і з початку війни в нашому сховищі було дуже багато людей. Це були постійно сотні людей, ми нікому не відмовляли. Це приходили, от люди всі від торгового центру йшли, до нас школа ходить перша.
Тобто не тільки пацієнти.
Не тільки пацієнти, пацієнтів дуже важко, проблематично спускати, коли тривога, тому що сьогодні якраз більшість пацієнтів це край важкі, і транспортувати сховище проблематично. Тому для пацієнтів і для своїх працівників ми обладнали підвальне приміщення, яке безпосередньо під приймальним відділенням, а те сховище, яке є, от там є і ліжка, от приходили люди всі, хто цього побажав. Там, в принципі, був забезпечений запас води, поставили маленький генератор, який забезпечив світло, ми відновили там постачання електроенергії, там були проблеми. Ну, зрозуміло, що воно багато років, п'ятдесят років не ремонтувалось і потребує капітального ремонту. Зараз ми зробили серйозне таке обстеження спеціалістами, фахівцями. По міській програмі виділені кошти. Ну, я надіюсь, дасть Бог, ми і зробимо капітальний ремонт.
І наостанок, Анатолія, з нагоди професійного свята, що ви хотіли побажати лікарям, працівникам медзакладів, які рятують життя як на фронті, так і в тилу?
Ну, перед тим, як привітати своїх колег, я хочу відмітити, що з цього року ми вперше святкуємо День медичних працівників, так воно називається свято, двадцять сьомого липня щорічно. Ну, ви знаєте, згідно нового е, релігійного календаря, двадцять сьоме липня – це День Святого Пантелеймона. Святий Пантелеймон – це лікар, це захисник людей, це святий, якого шанують як на Сході, так і на Заході, як православна, так і католицька церква. Тому це для нас дуже символічно. Тому з нагоди Дня медичних працівників, що я хочу побажати, мабуть, і медичним працівникам, і, мабуть, це побажання всім нам, всім громадянам. Перше, що ми бажаємо, це скорішого миру з перемогою. Це дуже важливо для нас. Друге, що хотілося б, дивлячись на тих знедолених людей, хворих, які лікуються в лікарні, все-таки здоров'я сьогодні це найцінніший скарб людський, якого, яке треба берегти. І я хотів би побажати, щоб всі медики, не тільки медики, всі люди були здорові, щоб були здорові рідні і близькі їх, щоб був добробут сім'ї, а це, як кажуть, це щастя. Це, мабуть, найважливіше те, що є сьогодні в житті. Тому я від щирого серця бажаю і хочу подякувати всім медичним працівникам сьогодні ті, які на передньому краї, ті, які працюють сьогодні. Я бачу, з якою віддачею вони працювали під пандемією ковіда і як вони працюють зараз, що все-таки у нас це віддані люди своїй професії, люди, які мають право на гідну заробітну плату, на гідне відношення суспільства, тому що дійсно вони, ну, роблять дуже-дуже корисну справу.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.